Всім доброго дня, панове. Сьогодні у нас понеділок. Погода така пасмурна. Трошки прихватило морозець. Я прибув до кузні, о, нікого нема. О, ну, я прибув у свою стихію, навіть запах вугілля. Ну, я не знаю, як кому, а я все-таки з 91-го году в кузні, то мені <clears throat> це рідне. Такої роботи немає у мене на сьогодні, тому що я трошки вибився був з колії. Зараз повертаюсь до роботи. О. Трошки там на базарі люди поприходили, поприносили мені дещо. Ну, ось таке мені поприносили на базарі люди, бо я ж кажу, давненько там не був. Ось приніс один чоловік заготовку на ніж, попросив загартувати. Ну, ось нагрію, попробую в маслі. О, військовий замовив ножа тактичного. Ось Х12МФ. Розкую пластинку і буду робити. Це знайомий приніс дві пластини. Пробував сверлити, каже, сверло сідає. Не він не знає, не я не знаю, що воно таке. О, каже, щоб відпустити, кинув горно, нагрію, хай воно там собі нагріється і відпуститься. Ще ось чоловік приніс клапан. О, шляпу зрізали, він, видно, десь вже давно валявся, такий ржавий. Теж на пластинки розбить. О. Тут іще ось кучу поприносили. О, подрізали. Ну, зробити з клапана заготовочку на ножа якут. О, ну, маленька, звісно, але щось вийде, щось вийде. А це ось взагалі одна жіночка принесла, зараз покажу. Принесла, оце десь откопала, каже, це колун. О. Каже, ви можете його очистити, трохи реставрувати. Я думаю, що він не зовсім згнив. Я зараз його кину в горно, він нагріється, а потім в водичку і подивимося, що з цього вийде. Ну, пролежав у землі доволі таки багато. О, і там воно аж слоїться. Ну, коли оце все відстане, буде видно, чи він ще буде придатний до роботи, чи ні. Ну. Ось така в мене на сьогодні робота. І сьогодні я буду працювати оцим молоточком. Бачите, мої ініціали. Це колега мій Ваня мені на Новий рік такий зробив подарунок. Бо в мене молоток. Молоток у мене, ви бачили, який. Я не знаю, де він навіть. А ось. Він у мене вже, я не пам'ятаю скільки, не один десяток років. О. Ну, він такий не дуже тяжкий. О. Там навіть я не знаю, скільки грам його. Не видно. А. Вон видно трошки, що ще 80 чи що. Та ні, не 80, більше, мабуть. 800, мабуть. Ну, він вже старенький. А цей кілограмовий. О, бачите, двосторонні бойки в нього. Тут у нас бойочок трошечки такий, ну, рівний і трошечки, наче скосик. От. А тут закруглений. Це буде добре відтягувати метал. Наприклад, навіть якщо взяли підшипника, нема молота, о, розігнули його і оцим круглим бойочком, о, ви собі спокійненько отак відтягуєте. Буде швидше відтягнути закругленим бойком, ніж плоским. О. Так що отако. Зараз кину, горно у мене вже прогрілося. О, он кинув колуна того. І зараз побачимо, що з цього буде виходити. Так, гарно він в мене вже прогрівся. О, там в мене воно відерце з водою. Зараз бачимо, що воно покаже. Ось вже нагрівся. І ми його водичку. О! О! Ось подивіться, що вийшло. Облетіло усе. Так що ще цей колунчик живий. Ще цей колунчик живий. Його поправити, пошліфувати, привести в хороший вигляд. Бачите, не зовсім він згнив. Значить, ще буде діло з нього. Ще він буде колоти дрова. Так, одна робота зроблена. Останеться тільки вдома трошки його привести в порядок. Так. О.
Це вже радує. Людина прийде і в неї вже буде готовий колунчик. А зараз я кину клапана, нагрію, розіб'ю. Буде ще одна робота зроблена. І буде ще одна робота зроблена. Поки клапан гріється, нагрію цю заготовочку. О. І в мене там є масло. І я його макну. Пригартуємо його в маслі, а там буде видно. Як не знаєш, що воно таке, то треба, як то кажуть, на око все робити. <laughs> А так, старим, старим дідовським методом. Не піде в маслі, спробуємо у воді. Ось так. Ось так. Зараз витримо. Знаєте, навіть по кольору аж побілів. Аж побілів. Ого. Добре. Аж побілів. Немає чим тернуть мені, немає.
Я думаю, що буде добре. Я думаю, що буде добре. Він ще його буде дотачувати, бо товстий. Він ще буде нагріватися, трошечки відпуститься і буде добре. От вам і друге замовлення зроблено. О, і це добре. Зараз побачимо, що у нас там з клапаном. Все, клапан нагрівся. І ми зараз його теж під молоточком розіб'ємо. Мені треба його зробити десь четверку, чоловік просив. О, а вже ширина, яка вийде. О, під четверочку розіб'ю. О, ну, а там що вийде. Ну от я вже клапан розбив. Доступ сьогодні в мене до наковальні є. О, вже конструкцію убрали, то вже трошки легше. Порівняємо. Я б його зробив би ідеально і рівних, і так ударив би. О, таку пластинку. Але замовник каже, не треба рівняти, не знаю, чим це воно. Завжди я пластинки вирівнюю рівнесенько. Ну, раз не треба, то не треба. О.
О, тут світліше. Набагато світліше. Так. Ну ось. Рівнесенька, як струна. І це замовлення зроблено. Ну а тепер кинемо Х12МФ. О, вона, звісно, такий метал вредний. Тому що і такий в'язкий, трошечки не догрів, тріснуть може, перегрів, теж може тріснуть. Тому треба ловити температуру і щоб прокувати його нормально і не спалити, і щоб він не переломився. Так, заготовочка прогрілася. Будемо кувати. Треба гріти, щоб не спортити. Не догрієш, як я сказав, трісне, перегрієш теж. Вредна. Вредний цей метал. Так же само і оце, як кажуть на неї, 95-та медицинська. Теж таке, колись мені принесли такий здоровенний пруток, щоб я його витягнув на пластину, але я витягнув десь, ну, міліметрів 250 і далі грію. І тільки під молот воно хрясь і відлетіло. Тому що пішов неравномірний нагрів, там уже метал трохи підостив, а тут о, такі деталі треба кувати в газових печах. От, як на Ленінській кузні я працював трошки, то там заготовка кинув піч, піч довга, прогрівається повністю, йде равномірний нагрів. Тоді там можна такі речі робити. А в горні йде неравномірний. Що там того горна прогріву там скільки? 200, ну 250 от сили. Або робити таке довге. Так що отак от.
Не хочеться, щоб розпалася, бо то в мене одна заготовочка. Я її купив на вихідних. Там продає один чоловік такі кусочки. А в мене більш нема такої. Розлетиться і ножа не буде. Тому треба краще прогріти, ніж потім жаліти. Ось я вже відкував цю Х12МФ. Вроді рівненька. Рівненька. І ось про що я вам і казав, що вона дуже цей метал дуже вредний. Ось бачите, все-таки пішов неравномірний нагрів. І от на самому кончику, бачите, вона просто викришилася. Тому з нею треба працювати обережно. Ну, я вам скажу, ця сталюка боїться удара. Ложимо стіну. Вона боїться удара, тому як дуже завелика твердість у неї. О. На даний момент навіть під 60. А якщо її ще пригартувати, то там взагалі набіжить, мабуть, і 63, і 64, але це занадто і так. І можна заточити цю сталюку до гостроти бритви. Як то показують, що бутилку царапає, і це буде царапати. Але якщо тоненьке лезо, таке, що буде заточене десь під градусів 25 там, до 30, воно буде дуже боятись удару, буде хрумке. Під 50 градусів, як буде заточено, буде теж різати, отут папер буде різати. О. Ну і буде розрубає проволоку, як показують, проволоку рубає. Все залежить від угла заточки. Тоненьке лезо, яке ви зріжете, ідеально срез зробите на помідорчику чи на огурчику. І яка буде заточена під 50 градусів, вона так не зробить срез. Так що кожному, коротше, кожен повинен знати, для чого вам потрібен ніж і для яких робіт. От і все.
Так, а зараз ще мені принесли клапани. Тут куча клапанів. Ну і чоловік попросив зробити йому заготовочку на якут. Ну, це замала, але я зараз нагрію, розіб'ю і покажу вам. Покажу, як робити якут. Так. Я вже розкував отаку пластиночку з нього. Ось таку пластинку розкував. А тепер отаким звичайним шариком, можна менше, треба пробити отут долу. Треба вибити доле. Але насправді я вам скажу, що настоящих якутських ножів такого не було. Ото все надумане. Я би й сам колись вірив, але коли побачив на форумі, якути продавали свої ножі, у них такого не було. То все вже наіграно, надумано. Раніше не було металу, вони там розпускали кістку, кістка пустотіла і получався такий, наче вглублення. Ну, у нас так привикли. Привикли, а насправді такого не було. Ну ось і все. От такі заготовочки. А, гаряче ще. От такі дві заготовочки я зробив. О, а там уже замовник хай собі там вирізає форму, підтачує, що хоче. Ну, насправді я вам скажу, що отакого настоящих якутів не було. Я бачив форум. Спочатку я теж, може, й вірив, там 10 років назад, що такі були. Ну, це все міф. Раніше металу не було. Ці чукчі якути розпускали кістку там тюленя чи кого, кістка пустотілая, і робили ножі, обдирали шкіру там.
Із тюленя того, чи рибу чистили все. А насправді якутський ніж просто звичайний ніж був. От просто така пластинка і звичайна ручечка дерев'яна набита. Ніяких прибамбасів, ніяких долів там не було. То все вже надумане. Да й вони мені чим не подобаються, тому що, ну, при розробці якоїсь дичини сюди їжа западає, о, наприклад, на охоті. Це треба з собою яку чи зубну щітку носити, чи що протирати, тому що мікрочастинки все одно попадуть туди. Як би ви тряпкою не витирали той жир, да те все, от воно все одно там залишиться. Ну, ось якось так. Ну, як замовили, я виконав. Є пластинка Х12МФ. О, військовий замовив ножа, буде робитися. Загартував цей ніж. Реставрація топора запросто вийде, я вже бачу. Я думав, що він геть згнив. Ну і розкований клапан. Ось таке на сьогодні відео я вам засняв. Ну ось, вже горно потушив, виконав усі замовлення. Більш такого в мене нічого нема. Час збиратися додому. О, кому що не ясно, о, телефонуйте. Я завжди телефон і фотографую, і залишаю. І зараз можу нагадати: 066 737 89 24. О, тому що коли пишуть, я не кожному завжди можу написати, та й погано тикать пальцем, самі дивитися на ті буковки маленькі, зір уже не той, тикать пальцем. А по телефону, коли з людиною спілкуєшся вживу, то більше зрозумієш один одного і можу показати. Тому що людей багато мені пишуть одне й те саме, там сокирки, молотки. Я вам скажу, що сокири і колуни, молотки я не роблю. Тому що в мене уголь дуже дорогий, я вже на одному відео пояснював. О, і його, ну, достати, купити не так легко, тому що продають тонами, а тона дуже дорого, мені тону невигодно купувати, а так кілограм 300 купити, то ніхто не хоче продавати. О, тому і приходжу, швидко прокувався і тушу горно, щоб вугілля не горіло. Так що сокири робить мій колега Ваня, у нього горно на газу, молот біля хати, він цим займається. А мені просто невигодно, вуголь згорить дуже багато, о, а зробити колуна такого на кілограма 2, там до 3 кілограм треба довго прогрівати. Цей газовий уголь дуже швидко згорає. То мені так невигодно робити. Для себе там зробив, о, що треба, кувалду там чи ще клещі зробити. А в основному я роблю художню ковку. Так що Кому треба якийсь колун чи сокира, ви просто телефонуйте, тому що я не можу об'яснити, що в мене там залишилося, що я можу замовити в колеги. О, і те, що в мене все зберігається на базарі. О. Тому краще зателефонувати, так ми краще зрозуміємо один одного. А взагалі-то дзвоніть десь біля 10 години. О, субота і неділя. О, я на базарі, там я вам можу засняти якийсь кадр, о, те, що вас цікавить, і відправити вам на Viber. О, і ви тоді побачите, чи воно таке, чи не таке. Ось так от. Ну, а поки на все добре, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.